После операции я себя чувствую, конечно же, лучше, чем про было.
До нас звернулася пацієнтка на зняття швів. До нас вона звернулася з лівобічним коксартрозом четвертої стадії, з дефектом вертлюгової западини. Пацієнтці проведено ендопротезування лівого кульшового суглобу з три де надрукованим імплантом, виготовлений для неї, безцементним типом імпланту. Пацієнтка сьогодні три тижні після операції проходить процес реабілітації. Вона буде ще проходити процес по заміні правого колінного суглобу, тому що це комбінована така деформація, і пацієнтка буде відновлюватися довгий час. Скажіть мені, будь ласка, як ви себе почуваєте після операції? Що можете сказати взагалі?
О, ну, после,
Може, якісь у вас є враження, щось можете, хочете поділитися з нами?
ну, после операции я себя чувствую, конечно же, лучше, чем про было. Потому что у меня очень было запущено. Я себя запустила. Хочу, конечно, пожелать и всем, всему коллективу. Все так хорошо относились. И доктору Александру Анатольевичу большущее спасибо за его золотые ручки. Вот, но я не прощаюсь, я приду еще раз. <laughs>
Ми ще з вами скоро побачимось.
Так,
Бажаємо вам міцного здоров'я і вам успішної, легкої реабілітації.
спасибо большое вам.
Да. Всього найкращого.
Спасибо. Спасибо.